Так у Бродах прощаються з військовим пілотом Іваном Ваховським. Захисник загинув більше як 2 роки тому при спробі евакуації поранених із Азовсталі.
Він був бортовий технік, завжди літав на всі завдання, все завжди було добре, все виконував, справлявся з завданням. І от так от, на жаль, сталося.
Чекали Івана дуже довго, багато довго шукали, дуже довго не вірили. Але ну, якось прийняли і так, як знали Івана, прийняли це не з таким великим смутком, бо дуже знали, що Іван був життєрадісний і би завжди сказав: не переживайте, так мало статися, така моя доля.
Його друзі розповідають, Іван в авіацію пішов за покликом душі, стати пілотом була його мрія.
Змалку фотографії показували батьки, сестри, де він вже там в формі був біля вертольотів. Завжди йому то подобалось. Хотів бути військовим.
Він це все прекрасно розумів, все завжди розказував про ці системи, тобто, що би було класно зробити, які там закордонні вертольоти. Ну, він тим жив теж якби велику частину свого життя.
Іван Ваховський навчався у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Потім проходив службу на посаді бортового авіаційного техніка вертолітної ескадрильї. Був учасником АТО, ООС, брав участь у миротворчих місіях у Конго.
Він зростав дуже слухняною, доброю дитиною, дуже добре вчився в школі і мав свою мету, так як сказав священник, літати в небі. Пішов захищати нашу батьківщину, в тому числі і нас. І, звичайно, жаль, дуже жаль хоронити таких дітей, які дійсно гинуть заради своєї землі, заради батьківщини і захищають нас від ворога.
Захисник загинув у віці 25 років. Його останній політ відбувся 31 березня 2022 року. Під час чергового евакуаційного рейсу до Маріуполя його борт був збитий ворогом. Поховали пілота Івана Ваховського у рідному місті Броди. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.